Пророцтва Ванги про Росію займають особливе місце в інтерпретаціях її висловлювань, адже вона часто згадувала цю країну як важливого гравця на світовій арені. Сильна держава розпадеться. Це чи не найвідоміше пророцтво Ванги. Це висловлювання пов'язують із подіями минулого, зокрема розпадом СРСР, або ж прогнозують майбутні внутрішні суперечності, які можуть призвести до подальшого ослаблення країни. Також Ванзі приписують слова «холод і голод прийдуть із півночі». Їх трактують як попередження про можливі природні катаклізми або економічні труднощі, що можуть вразити Росію та її сусідні країни. Ще одне важливе висловлювання: Росія може втратити свій статус великої сили. Цю фразу тлумачать як передбачення потенційної втрати впливу країни на міжнародній арені через внутрішні конфлікти чи зовнішній тиск. Ще одне цікаве передбачення Ванги стосувалося чоловіка на ім'я Володимир. Все розтане як лід, залишиться недоторканим лише одне – слава Володимира. Багато хто пов'язує ці слова з Володимиром Путіним та подіями в Україні. Питання України свого часу Ванга теж не оминала. Вона нібито передбачила, що народ країни, втомившись від брехні, ініціює переворот, який приведе до влади представника середнього класу. Завдяки цьому новому лідеру Україна зможе почати період стрімкого розвитку, використовуючи досвід західних країн. Ванга також акцентувала на культурному відродженні, яке, за її словами, стане важливим кроком у становленні України як успішної держави. Цей розвиток дозволить країні зробити значний прорив на шляху до стабільності та прогресу.